У Кіровському райсуді Кропивницького продовжують вивчати докази у справі Олександра Чумака та Олександра Карауша. Перший – колишній начальник льотної академії, другий – колишній начальник льотного училища. Їх підозрюють у хабарництві. На цьому відео момент їх затримання працівниками Служби безпеки України. Це було торік у вересні на виїзді з міста. За версією слідства, підозрювані вимагали гроші від керівника приватної льотної школи за підписання договору про співпрацю. Тоді суд відпустив затриманих під заставу. Олександра Чумака – п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень, Олександра Карауша – двісті двадцять сім тисяч. Якщо провину доведуть, їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Прокурор Юрій Стах передав в суд відеозаписи обшуків у льотній академії та училищі, які проводили у день затримання її працівників.
Це поліція?
Ну, я не знаю, це ви.
Просто камера, яка знімала все, що нижче пояса, там, я не знаю, без голови, ну, вікно, вигляд. Тобто ми розуміємо, що це однозначно не фіксація цієї слідчої дії, яка проводилася, яка оголошувалася паном прокурором. Була провокація злочину, тобто все те, про що вони говорили, ще раз підтверджує думку сторони захисту, що всі дії, які були спровоковані правоохоронцями, вони знаходять відображення своє в тих відеоматеріалах, які ми досліджуємо. Один обшук, але чомусь вони проводили взагалі в різних приміщеннях, у різних юридичних осіб. Тобто, чи не перевищили вони тим самим ще й владу?
Мета цього обшуку – відшукання договорів. Ну аж ніяк не невідкладний випадок, і процедура і порядок зовсім інші, ніж зараз це ми дивимося. В протоколі, ну, в протоколі в текстовому варіанті, ну, того нема. А тут чергове підтвердження того, що це з порушенням, грубим порушенням кримінально-процесуального закону.
Ну, суд, я не вважаю, що грубе порушення, оскільки необхідно було відшукати, крім того, що чорнові записи, блокноти, які на запит ніхто б не надав, і вони могли бути знищені за швидкий період часу.
Засідання тривало три з половиною години. Весь цей час дивились відео обшуків. Потому суддя оголосив перерву.
Ми живемо в правовій державі. Відповідно до Конституції України, винним може бути визнаний тільки за вироком суду. І е, людина вважається невинною до того часу, поки суд не виніс свій вирок. Дякую.
Ви вважаєте себе невинним? Без коментарів. Після. Суддя Володимир Поступайло оголосив перерву у судовому засіданні до десятого жовтня. Тоді учасники судового процесу продовжать розгляд відеодоказів. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.